Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні огляд покупочок з магазину А Т Б та Попелюшка міста Вінниця. Продовжуємо готуватися до свята Святого Миколая та до новорічних свят. Вирішила, побачила, вірніше, в А Т Б, в їхньому відділі, там, де продають різноманітні товари, знайшла ось такі чудові пазли, дитячі пазли. У мене похресниця маленька, вирішила їй придбати пазли, буде, буде збирати з мамою різного рівня складності. Тут можна пазли збирати на два, на дві одиниці, три, чотири одиниці. Пандочка, слоник у нас, тигрятко таке йде. Ось такі пазли, якщо не помиляюся, по п'ятдесят дев'ять гривень були пазли. Це в А Т Б купували. Шоколадка Millennium. Ми її дуже любимо, часто купуємо. Купуємо чорний шоколад, більше полюбляємо чорний з лісними горіхами. сто грамів для магазину в А Т Б, там ще плюс десять відсотків додається, за тридцять гривень така шоколадка була. На цьому тижні діє знижка на шоколадки від торгової марки Рошен двісті вісімдесят грамів. У мене є ще один похресник, дуже любить, завжди радіє таким шоколадкам. Якщо таке, таку велику шоколадку отримує, більше для щастя дитині не потрібно. Це було огляд покупочок з магазину А Т Б. Далі, далі заходили в магазин Попелюшка. Такий, знаєте, компактний магазин. Ті, хто був в ньому, знають, який там великий вибір і компактно дуже розташоване. Стелажі і дуже широкий вибір. Знайшли ось такі чудові носочки, придбали ще до Святого Миколайчика. Теж свої похресниці придбали такі яскраві маленькі носочки були за двадцять вісім п'ятдесят, такі носочки дитячі були. Щоб теплі ніжки були у наших рідних, придбали ось такі теплі носочки жіночі по п'ятдесят вісім п'ятдесят. Зараз на них, ні, вони без знижки. Вирішили ось придбати з новорічним принтом, дуже такі тепленькі, м'ягесенькі. До Святого Миколайчика. Чоловічі носочки, шкарпеточки такі придбали. Ось такі були. Шерстяні разом з хлопком і з лайкрою, такі тепленькі, м'ягенькі будуть сірого кольору, синього кольору і ось такі світло-сіренькі чоловічі. Купили теж на подаруночок. Думаю, буде приємно. Запакуємо разом з солодощами. Будемо створювати свято для наших рідних. Ось такий був огляд покупочок з магазину А Т Б та магазину Попелюшка у місто Вінниця. Ставте лайки, свої вподобайки. До наступних зустрічей!